Особливості боїв на Торецькому напрямку я не можу сказати, що були, якось воно сильно відрізнялося від тої самої Курщини, там, де в міській забудові було. Бої вирізнялися в тому, що от противника, кацапів, в них є така схема їхня робоча. Вона працює на крові, на великих жертвах, але вона працює. Вони намагаються зробити певний маршрут і по цьому маршруту просувають своїх бійців. Один доходить до одного, до одної, до однієї точки. Якщо йому вдалося дійти до тієї точки, закріпитись, це в них іде як перевалочна база. І їм однаково, що ця база перевалочна під обстрілом постійно, під вогневим враженням. Вони там закріпляються, і вже через якийсь час їх там робиться двоє. І їм байдуже, що по дорозі до цієї бази лежить десятеро. І потім з цієї точки відбувається пересування трошки далі. І отак вони поступово-поступово добиралися до наших позицій. Там безпосередньо вже вступали в контакт. Особливість е- війни в двадцять п'ятому році, е- і це, я, наскільки я чув, на всіх напрямках відбувається. Ворог дуже сильно взявся за наші логістичні шляхи. Там, де раніше вони лупили в лоб, то зараз вони намагаються в першу чергу обрізати логістику. Якщо їм це вдається, то хлопцям на позиціях робиться дуже важко. Це важко і вивезти поранених звідти, в разі чого важко доставити там медикаменти, провізію, набої. Ну, в такому плані.